22 грудня. Я можу залишитися здоровим, якщо я залишаюсь тверезим. Я відчуваю бажання випити. Я не вживав алкоголь вже кілька тижнів, але бажання все одно приходить. Інколи їм важко чинити опір, особливо коли мої проблеми накопичуються, і я не бачу, як взагалі можна їх вирішити. У такі моменти, мені здається, допомагає згадати, який шлях я вже пройшов в одужанні. Нині я не лише тверезий, але й за допомогою психіатричних медикаментів та консультування я стабільний. Відтоді, як я зміг взяти під контроль свої симптоми, я думаю ясніше і можу зосереджуватись на тому, що мені потрібно робити для одужання. Я почуваюся менш вразливим. Якби я зараз піддався бажанню вжити, я втратив би тверезість і міг би зашкодити діям моїх ліків. Для подвійного одужання мені потрібні і тверезість, і стабільність. Сьогодні я помедитую над тим, як моє життя покращилось відтоді, як я утримуюсь від алкоголю і є стабільним у моєму психічному розладі.